Вітаю, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю з Воскресним днем, з другої підготовчої неділі Великого посту, який називають неділя про блудного сина. Тож сьогодні, напевно, і таке Євангеліє будемо читати.
Так, таке Євангеліє, да, це відома притча, друзі, напевно, усім християнам вона відома, та й не тільки, а просто навіть ерудованим людям. Давайте її прочитаємо.
Зараз перед тим, як ти почнеш, скажу, що коли чит, е, цік, ну, дивився тлумачення про цю притчу, то так, так і було написано, що ця притча вважається притчею всіх часів і народів. Тобто вона дійсно універсальна і така самовідома.
Ну, правда, всі, да, всі знають, всі про неї сли, слу, чули. Так, слухаємо. Ще сказав, один чоловік мав двох синів і сказав молодший з них батькові: «Батьку, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними майно. Через кілька днів молодший син, зібравши все, пішов у далекий край і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Коли ж він усе розтратив, настав великий голод у тій країні, і він почав бідувати. І пішов, пристав до одного з жителів тієї країни. А той послав його на свої поля пасти свиней. І він радий був насититися стручками, які їли свині, але ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів у батька мого мають надлишок хліба, а я вмираю з голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: батьку, згрішив я перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з наймитів твоїх. Встав і пішов до батька свого. І коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, побіг і, кинувшись йому на шию, цілував його. Син же сказав йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. А батько сказав рабам своїм: принесіть найкращий одяг і вдягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги, і приведіть відгодоване теля, і заколіть, будемо їсти і веселитися. Бо син мій оцей був мертвий і ожив, пропав і знайшовся, і почали веселитися. Поки що зупинимось, отче. Як на мене, тут абсолютно зрозуміла мотивація і вчинки цього недолугого сина, так? І батька вчинки мені також зрозуміли, але я хочу запитати, чи було оце повернення сина до батька в очах Бога актом смирення і каяття?
Безумовно, це ж ми, ми ж розуміємо, що це притча. І через притчу нас Господь повчає, повчає, створюючи таку ситуацію, описуючи її, так, Господь нас повчає тому, яке має бути покаяння і смирення. Е, давай зауважимо, що за іудейським законом е, батько е, був зобов'я... не міг розпоряджатися своїм е, майном, ну, якби заповіт, так, складати так, що не, е, що комусь буде чи порівну, були певні закони, за які мав бути цей заповіт. Старший син отримував дві частки, тобто, якщо їх двоє, ділилося майно на три частини, дві частки старшому сину і одну частку меншому синові, молодшому.
Угу.
І це був закон, за яким батько якби зобов'язаний був ділити майно. Були випадки, коли, якщо батько міг відійти якби в сторону від справи, вже, ну, престарілий, і розділити майно, ще будучи живим, і вже бути якби не, не у діл. А, але тут саме така страшна ситуація, що не батько вирішив відійти від справи і роздати дітям, а молодший нахабно дійсно підійшов і сказав: віддай мені моє, і я пішов собі восвоясі.
Угу.
Е, і от дійсно, він все промотав. Це, тобто ми розуміємо, що відбулося, якби, і тут він схаменувся, він розкаявся. Е, в, в Євангелії сказати, прийшов же в себе. Тобто, коли він прийшов в себе. От святі отці пояснюють цей момент, що кожна людина, яка не з Богом, вона не в собі. Вона тільки повертає, може повернутися в свій дім, в, в свою, е, якби в себе, в дім тільки, тільки тоді, коли е, знаходить Бога. Вона стає цільною і вона стає на своєму місці. Господа поселяє в свою душу, і таким чином людина в собі. Якщо ж вона не з Богом, вона не в собі. Ну, так, таке пояснення цікаве.
Угу.
І от дійсно, оцей момент, він, він прийшов в себе, він пізнав Бога. Бога як можна пізнати? Тільки з чистотою серця, а чистота, чистота серця а, досягається тільки покаянням, розкаянням. І він розкаявся, що я наробив, і от о, у батька мого він же не, прос, не пішов просити ще грошей, а він пішов найматися, тобто або наймитом, або рабом. І то навіть у раба було більше прав, ніж у наймита, ну, в плані заробітної платні. Тому що раб, він був вже частиною сім'ї. За нього була відповідальність. Ми розуміємо, що в нашому, так, що рабовласник може з рабом робити все, що захоче.
Угу.
Але насправді в тому, в тогочасному світі були закони, які захищали, якби регулювали відносини раба і хазяїна. І хазяїн відповідав за раба, мав про нього піклуватися, і раби ставали частиною якби так сім'ї. Да, нижчого положення, але ні. Але, але частиною. А от наймит, його в будь-який момент поденно, наприклад, робити, в будь-який день відмовити йому.
Ну, там можна попрощатися з ним. Угу.
І він все одно йде і до батька проситися хоча б так. Ну, адже він розуміє, у мого батька працюють люди, які не мають ніяких прав, чи той раб, чи той наймит. То я вже хоч піду до нього, так, таким же попрошусь, ні на що не претендуючи. І от момент, він іде, батько йде йому назустріч, не чекає, поки син прийде, біжить до нього і навіть не дає можливості синові сказати, він вчинком сина, те, що син пройшов, він все зрозумів. І він його вже простив, як, в принципі, прощає батько, батьки прощають свою дитину вже наперед, як то кажуть, від великої любові.
Угу.
Як я тебе вже давно простив.
Так.
А от е, тут він, він навіть не дає можливості синові найнятися. Він зразу каже, вдягніть його. Одежа означає повернення пошани йому, як члену сім'ї. Вдягніть перстень. Тобто той, хто передавав свій перстень, е, давав можливість від свого імені керувати майном. Тобто він його знов вводить е, в той стан, коли він буде керувати е, якби від імені батька.
Угу.
І знову ж таки він е, його, йому повертає його синівське достоїнство тим, що каже, взуйте його. Тому що е, глава роду вдягав тільки, взував своїх синовів. Слуги і раби не мали взуття, тільки своїх синовів. Це була якби така ознака, що ти е, син господаря.
Угу.
От якби він дійсно його восстанавлює у всьому, і він радіє, він його простив.
Так. Да, виходить, що повністю, раз повністю він його облачив, одягнув, зустрів сам.
Так.
Тобто ми бачимо повне прийняття, повне прощення.
Він відновив його стан, от той, який був до того.
Давайте,
От е, це ще теж алегорія така, як би ми не грішили, якщо ми розкаємося, якщо ми приносимо покаяння Господу, Господу, Він нас очищає, приймає до себе. І очищає настільки, що ми стаємо такими ж, як були до гріха.
давайте дочитаємо цю притчу.
Такими ж, так.
А старший син його був у полі, і коли, повертаючись, наблизився додому, почув музику та співи та радощі, і, покликавши одного із слуг, запитав, що це таке. Той же сказав йому: брат твій прийшов, і батько твій заколов відгодоване теля, бо прийняв його здоровим. Він розгнівався і не схотів увійти. Батько ж його, вийшовши, кликав його. Але він сказав у відповідь батькові: ось я стільки років служу тобі і ніколи заповіді твоєї не переступав, але ти ніколи не дав мені й козляти, щоб мені повеселитися з друзями моїми. Коли ж цей син твій, що змарнував добро своє з блудницями, прийшов, ти заколов для нього відгодоване теля.
Він же сказав йому: сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Веселитися ж і радіти треба тому, що брат твій оцей був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Отче, ну от е, я розумію, що це притча, що повчальна історія. Хоча, от якщо обговорювати цю ситуацію як реальну, е, ну, мене дивує поведінка старшого сина. Я сама з родини, де троє дітей, і я точно можу сказати, що в подібній ситуації кожен з нас зрадів би, якщо б зниклий там брат або сестра повернулися. А тут старший брат навіть не хотів заходити додому, побачити цього свого молодшого. Отже, чого навчає нас ця притча? Чому, чому такі різні поведінки?
Ну, моделі сімейних відносин дійсно бувають різні. І той приклад, який ти привела, якби свій приклад, це чудовий приклад. Але буває дійсно, коли родичі, брати та сестри знати один про одного нічого не хочуть, розійшлися, нібито й не рідні. І це, ну, печально. Е, я би не, зараз не робив би розбір, хто винен, але е, в даній ситуації чому так? Чи то батько їх так погано виховав, що вони не любили.
Угу.
Але дійсно ми можемо тільки констатувати, що в даній притчі Господь показує нам те, що наскільки людина, навіть якщо вона виконує все правильно, може, ну, якби морально себе, і себе вести неправильно. Зовнішньо так. Я хотів би зауважити ще один момент, що оця притча прозвучала в контексті е, от того, тих фраз, де Господь викриває нечестя фарисеїв, книжників, садукеїв, законників. Тобто це ще якби звідти йде початок і приходить до, до цієї притчі е, його мова.
Угу.
І отут же те ж саме викривається. Дивись, фарисеї, вони точно так же, вони любили е, Господа по-своєму, ну, то, е, служили йому, служили своєму батькові, виконували всі заповіді, ніколи не ослухувалися, виконували всі закони. Але ми пам'ятаємо молитву фарисея. Я, я все виконую, я такий класний, але добре, що я не як ці грішники, і починає перечисляти і закінчує, або як цей митар, або як, отой, як твій син.
Угу.
От, зауваж, він не сказав, мій брат повернувся. А він сказав, повернувся твій син. В нього таке було відраза до свого сина, не любов, а, тобто, до, так, до брата, що він е, не захотів навіть війти в будинок, де, де його брата, до брата, якого він не бачив, ну, напевне, роками.
Брата, так. Угу.
Е, тобто людина, а, якщо немає ближнього, е, любові до ближнього, любові до брата, то тоді оце служіння своєму батькові, воно є теж неповноцінним.
Марним.
Оця, те, що говоримо, нам, нас Господь вчить про найбільшу любов, любов до Бога і любов до ближнього.
Так.
Без любові до ближнього любов до Бога не справжня. І навпаки, без любові до Бога любов до ближнього не справжня. От те ж саме і тут. Ми якби такі похожі паралелі. Тобто ніби він був хорошим сином, надійним, покладистим, але оця червоточина, яка в ньому була, вона отут і вилізла, він не зміг прийняти.
Угу.
І чому у нас це може цей момент вчить? Тому що, будуючи своє духовне життя, ми не повинні дивитися зверхньо на своїх ближніх. І не маючи любові до них, не маючи милосердя, навіть якщо вони грішники, навіть якщо ми бачимо, що вони дійсно грішать, ну, взагалі там страшне, якщо, ну, якби погрязли в гріхах, в пороках, в пристрастях, а ми такі благообразні, кожну неділю ходимо до храму, причащаємось, свічку ставимо, але якщо у нас відраза до цієї людини і така навіть огида, і якщо це ближній, який нам ще й надокучав, то ще й така злість, образа, то значить, ну, щось не так.
Угу.
Оце духовне життя вже має хибні, хибні щабелі в нашому духовному зростанні, оце, цієї лествиці до Бога.
Угу. Надзвичайна притча, дійсно просто прекрасна, і дякую тобі, отець Володимире, за тлумачення. Ну, що, друзі, багато чого ми можемо почерпнути з євангельських істин, і долучайтеся до наших ефірів, ми обговорюємо Христові заповіді і кожного разу знаходимо щось нове, щось актуальне для нашого з вами, з вами життя. Дякую тобі, отче, будемо прощатися.
Ну, все добре, хай Господь благословляє і допомагає налаштовуватися вже не за горами Великий піст.
Так. Все, друзі, підписуйтесь, пишіть коментарі, шерте наше відео і до зустрічі в новому ефірі. До побачення.
З Богом!